Сказати, що близько сьомої години був здійснений напад групою осіб, яких було близько, близько тридцяти чоловік, такої спортивної зовнішності. От, вони напали на офіс. Е, офіс в цей час був орендований безпосередньо нами в Це Ен Те І. Значить, е, списки наших працівників, які, ну, які там волонтери, там агітатори, які працювали в наметах, от, вони силоміць у наших жіночок, які там були, двох наших волонтерів, вони відібрали, значить, почали, я хочу таке слово сказати, воно якраз підходить до цих людей, е, лазити по е, особ-, особистих речах, по сумках, ось, давай витягувати гроші в них, погрожувати і тому подібне. Ну, зрозуміло, якщо тридцять заходить молодиків і сидить там дві жіночки і два хлопці, ну, то, то зрозуміло, буде в них цих людей хвилювання. Це до кожного, наприклад, з нас забігає тридцять чоловік, вламується і починає погрожувати і так далі. Тобто е, офіс в Це Ен Те І, е, жодного, вони копались по, я ще раз повторюю, по особистих речах, не бюлетеня не знайшли, нічого. От, е, і нас починають звинувачувати в якомусь підкупі. Зараз, якщо пройтись по всіх офісах, то зрозуміло будуть списки агітаторів, волонтерів, членів комісії, спостерігачів і тому подібне. У нас надзвичайно якби область велика по території, ми, як і всі партії, залучали дуже багато людей. Зрозуміло, що у працівників штабів при собі будуть якісь певні гроші. Так же ж? У когось більші, у когось менші. Можливо, в нас менші гроші, у інших партій більші гроші можна знайти в штабах і так далі. Тобто, е, така, можливо, ситуація десь була, коли виступав Дмитро Касьянов на тих виборах, коли орендовані були офіси там Березенком, коли щось там забігали, е, копошились по е, речах і тому подібне. Тоді ви пам'ятаєте, що Касьянов так само сказав, що, шановні, мій офіс, мої працівники і так далі. Тобто робимо, що, що бажаємо і тому подібне. Ми не чин-, не чинили ніякого там, скажімо, порушення закону десь на дільниці чи ще щось. Просто люди працювали в своєму офісі. Тобто, які питання? І тому ми будемо подавати до суду по даній такій провокації.
Так, я хочу додати, що <clears throat> не тільки до суду, вважаємо, що це кримінальне порушення, е, були вчинені хуліганські дії, тому що дуже багато людей, які забігли силоміць без дозволу, а волонтерів, які там працювали без дозволу, е, та почали лізти до особистих речей, щось витягувати.
Е, Хуліганські дії та незаконне проникнення до приміщення, куди їх не запрошували. А все це цих молодиків е, було зафіксовано, тому що в приміщенні знаходиться камера на першому поверсі. От. Е, Також хочу додати те, що вважаємо це провокацією, тому що е, наша партія є конкурентом політичним для них, вони так вважають, можливо, і ведуть таку нечесну боротьбу з провокацією. Ми фактично збили роботу штабу, тому що на даний час е, ці дівчата, люди, які там працювали, знаходяться в шоковому стані, не можуть далі продовжувати роботу, приймати телефонні дзвінки з дільниць від спостерігачів. Ось і, ну, в принципі, об'єктивно додати більше.
Мгм. Дякую. І пане Анатолію.
Дійсно, в будь-якому штабі є активісти, волонтери, які працюють, є дійсно, звичайно, списки цих людей, є, звичайно, звіти, що вони зробили. Звичайно, є якісь там агітки, тому що вони там за, за, агітують за певних кандидатів. Є, звичайно, їх підписи, що вони дійсно там працювали і на цих, там, в ці, на цих ділянках, чи роздавали якісь там агітки, бо у нас таких агіток було роздано дуже багато. І там хтось знайшов там одну агітку, я навіть е, по телебаченню бачив і агітку іншої політичної сили, не буду її рекламувати, так що тепер е, може хтось принести ще якусь там агітку і звинуватити там і ще деякі політичні сили. Я дійсно вважаю, що комусь не подобаються рейтинги Аграрної партії, і ми, я вже казав попередньо в день на конференції, що розповсюджувалася газета проти Аграрної партії з брудом на кандидатів в депутати. Якщо б нікому не цікава ця політична сила, то ніхто би не звертав на це уваги і ніхто б не вкладав свої там сотні тисяч на те, щоб поливати брудом і розклеювати якісь там агітки проти Аграрної партії. Тому що я вважаю, партія нічим поганим не займалася під час виборів, і ми достойно прийшли до виборів, і це просто якийсь бруд від інших політичних сил.
Мгм. Дякую, колеги. Чи є у вас запитання?
Да.
У мене запитання, скажіть, будь ласка, от, на, під час попередньої прес-конференції е, прозвучала інформація, що е, от перезвонили за тими списками і е, нібито ті, хто там зазначені, отримали сто гривень за голосування дійсно і готові були отримати ще сто. Тобто там інформація така, що людина отримала там сто гривень за голосування і сто ще от вона мала отримати. Як ви це прокоментуєте?
А де це було? Хто сказав це?
Ну, це прозвучало на попередній.
Спостерігачі говорили.
І, наскільки я пам'ятаю, там е, в сюжеті в інтернет, е, на, е, в інтернеті була інформація про те, що питали, чи ви е, сказали вам прийти за грошима, і людина сказала ні взагалі. Тобто можна зателефонувати любій особі там е, і спитати там щось там, що тобі про, е, цікаво, провокативні такі питання задати і отримати від підставної особи, звичайно, певну відповідь. Тому я там не бачу нічого такого, щоб компрометувало, компрометувало нашу політичну силу.
Більше, більше того, да, як люди, які нас звинувачували, говорили, вони навіть роз'яснюють, як голосувати. Шановні, чотири бюлетені. Таке голосування вперше в історії України. І, звісно, ми роз'яснювали, як голосувати. Да, ми писали постійно, що номер наш сім в обласну раду, в е, Новозаводську номер десять, у е, Деснянську раду номер сім, міську раду номер сім.
Так це всі.
Ну, про це повинні знати наші виборці, тому що, ну, дійсно, це не один бюлетень, це не голосування, до прикладу, до Верховної Ради, що людина бере один бюлетень і вона, їй легше розібратися. Зараз людина могла наставити галочок чи плюсиків на одному бюлетені, тому що навіть було два прізвища біля кожної партії. Ну, це так. І тому ми дійсно роз'яснювали, да.
А з приводу голосу нічого там не було. Я також слухав е, цей відеозапис, тому що е, там фактично можливо було підтвердження того, що людина дійсно е, є прихильником або волонтером Аграрної партії. Насчет е, голосування м, не було такого.
Да, не було такого, що людина отримала гроші за те, що вона проголосувала.
Це по-перше. По-друге, ті, що скупають голоси, повірте, у них ізимають гроші, ну, можна знайти сотнями тисяч. А там було знайдено у усіх осіб, які там були, а їх було там п'ять, декілька тисяч гривень.
Ну, фактично, це грабунок. Їх пограбували, а потім е, вже подумали, треба залишити гроші. Тобто це грабіж.
Ой.
І з собою також щось, щось вони там поприносили, також якісь бумаги, тому що е, з того відеозапису, який там розміщений в інтернеті на даний момент, е, видно, що вони розглядають якісь бумаги е, в коридорі. Як вони там в коридорі опинилися, незрозуміло. Також щось вони там підкинули, наскільки я знаю, але це потім вже міліція буде вирішувати.
Так, є питання ще?
Так, е, ну, ви, е, можливо, я пропустив. Ви кажете, молодики, вони, е, м, е, ви можете конкретно назвати, тому що це конкретні особи там е, роз, роз- ну, розкручували, анонсували, ну, е, е, в соцмережах там постили. То ви можете конкретно назвати або підозри у вас є, хто це конкретно зробив, для чого?
Ну, ми чітко, ми чітко, наприклад, знаємо, що це Бла-, Блауш, тому що партія може не пройти по місту Чернігов, радикальна партія.
Ну, для чого ви казали, а хто, хто ці?
Ну, я не буду забігати наперед, вибори вже закінчились, я ж не порушую закон, правильно? От, е, це був він, і з ним були молодики, яких ми не знаємо. Ми їх не знаємо. Да, ми будемо зараз фіксувати, тому що камера зафіксувала на першому поверсі, хто це вривався і тому подібне. І я думаю, ми будемо звертатися до правоохоронних органів, але ж ми цих людей не знаємо, крім Блауша, який представився, який говорив на камеру.
Дякую. Якщо немає запитань, то дякую.